Так, да. Давай, сиди. Ні, ні, стойте, стойте. Тут ручку я взял. Поехала. Давай, я принимаю.
А я его подниму тут, давай.
Давайте, я готов. Да, Настя,
Надо водички, да? Бабушки, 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 паспорт.
Поїхала.
Это дедушкины, это вперед.
Поїхала по пенсію, каже, прийшла смс, поїду бабушке пенсію получу.
Все, это батины документы.
Поїхала. І минут через 20, мабуть, чую, свистить, шандарахнуло. Я вийшов із двору, дивлюся, десь зі сторони центра піднімається гриб. Починаю дзвонити, зв'язку немає. Телефон не робить. А перед цим вона тільки Дімі позвонила, скинула дзвонок. Що, не знаю. Діма поїхав туди велосипедом. А я слід. Тоді мені сусід перезвонив, він теж там був. Каже, у центрі прильот був. Каже, чоловік 20 накрило.
Надо, чтобы у вас. Ну вот возле меня столько людей, хлопцы
Я на машину сів, туди приїхав. Це треба було словами не передасть.
Оксана тут есть, нет?
10:53, да.
Да.
Угу.
Обстрілювали, ну, не так, то по краю було прильоти зі сторони Дробишева. А це прямо та по лісі було, а це прямо по центру, по селу.
Смотри, вот.
Не оценю обстановку. До меня еще не дошло, что я выехала.
Ну, сьогодні зранку близько 11 години стався авіаудар по селищу Ярова, це невеличке селище біля Лиману. Удар було здійснено попередньо КАБ-250 з УМПК, і удар прийшовся в центральну частину селища, де в той момент отримували пенсію місцеві мешканці. Тобто людей було дуже багато в цьому місці. І, ну, велике таке сукупчення, і прямо безпосередньо біля автівки Служби доставки, ну, Укрпошти, відбувся цей удар. Відразу ж на місце прибули поліцейські, рятувальники, надавали допомогу. Багато загиблих. Тобто станом на той момент одразу первинна інформація була, це 21 загиблий цивільний. Тобто на місці все відпрацювалось дуже швидко, тому що селище постійно потерпає від ударів. Одразу після цього ми заїхали в місто з екіпажем Білого Янголу, бо отримали інформацію на евакуацію, заявки. Ну, картина дуже жахлива, все селище палає.
Постав його наверх.
Куди? Наверх.